Друзі, всім гарного дня, благословенного вівторка. Хай Бог береже кожного на тому місці, де ви є, щоб в кожного все було в порядку, кожна сфера, щоб Божа рука не сходила ні від одної душі, щоб справді кожна людина, яка зараз слухає це відео, щоб була благословенна і щоб Божий захист, всі ангели Господні оберігали кожного на тому місці, де ви є. Знаєте, зараз для кожного нелегкий час, і кожна людина, вона це бачить, відчуває, що чим далі, тим гірше стає. І беззаконня, воно помножується, справді зло, воно ще більше розширює свої кордони. І це не для кого не секрет, що зараз практично більшість людей, вони проходять страшні муки, страждання, війни, все, що зараз нас оточує. Кожна людина проходить страждання. І нам насправді може допомогти, спасти, розрадити і дати життя, спокій, мир, благословіння, все найкраще тільки Господь. Тільки Господь, Він може зцілити дух, душу та тіло, та наші розранені серця. І навіть під час війни, війна реально принесла горе практично в кожний дім, в кожне серце, розруху, депресії, сплошні муки. І кожна людина, вона хоче порятунку, вона шукає справді миру, спокою. І хочу вам всім запропонувати справді нашу онлайн-конференцію, духовне спілкування, духовну службу, яка відбувається кожної неділі о 12 годині, де справді наша церква, міжнародна місія, Слово Боже турбується та допомагає кожній зраненій людині, яка шукає Господа, допомагає знайти спокій, сенс життя, розрадити та справді зрозуміти, що ми є люди, ми є творіння Боже, і справді захист, свободу, щастя, любов, благословіння дає тільки Бог. Тож, любі, запрошую всіх до нашої конференції кожної неділі о 12 годині по українському часу, де ви справді можете зцілитися, знайти свободу, прийти в реальність, отримати життя, пізнати істину, яка справді вас зробить вільними від всякого рабства гріха, від всякого рабства сатани. Якщо ви бажаєте, то напишіть мені під відео, поставте плюсик або у приват, і я з радістю вам відповім, добавлю до нашої конференції. Повірте, від вас нічого не вимагається, тільки присутність ваша і послухати справді Слово Боже, істину, тому що істина, вона тільки робить людину вільною і тільки приносить мир та спокій. І це вже перевірено. Це все безплатно, наші конференції, тільки ваша присутність і бажання. Тож чекаю на ваші повідомлення, благословляю кожного, і хай кожне серце відкриється для Господа, тому що Господь нам дає все найкраще, дає життя. Справді, тільки Бог, Він може зцілити зранені серця. Більш ніхто, тільки Ісус може зцілити вас. Як Ісус каже: "Прийдіть до мене втружені, засмучені, я заспокою вас". Тож приходьте до Ісуса в дім Божий, і ви не пожалієте. І хай Бог береже вас на тому місці, де ви є. Будьте завжди благословенні. Амінь.